Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, я скажу так, що по захисту більш-менш, е, окрім першої чверті, ми впорались, але по нападу, коли ми уходили там бистрий прорив чи якийсь е, позиційний напад, то ми просто мазали з-під кільця, і за счет цього ми не могли відірватися від супротивника. І тому так і перша половина була, і потім вже почали мазати і триочкові, і з-під кільця, коли з позиційного нападу. І тому не могли уйти у відрив, а Львів цим скористався і якось нас теж затягнув у цю кінцівку, і в кінці вони попали, коли було плюс п'ять, і вже було важко щось робити. Ну, проявили характер і влучили дуже важливі кидки, і тому перемогли.
Ну, можу сказати, що це трилер, <laughs> який ми очікували. Кожен третій день баблу – це для нашої команди це лотерея. Наскільки ми готові. Сьогодні були готові так, як у перших баблах, тобто ніяк. Дуже складно грати, коли ротація обмежена, дуже складно грати, коли, коли нема основного плеймейкера. Дуже е, складно грати, коли е, гравці настільки втомлені, що е, окремі не можуть е, до трьох хвилин видержати, витримати на площадці, на майданчику. Тому е, характер є, а фізичних сил не вистачає. Очікувати? Є, очікували. Да, ми очікували, тому що на, потрібно і нам, і їм. І наш відсоток ганебний. Реалізація швидкого відриву без слів, без коментарів. І е, єдине, що я вдячний хлопцям за самовіддачу у кінці. Е, при мінус п'ять за хвилину, вісімнадцять можна було е, опустити руки і не грати далі. Але хлопці зібралися, виконали те, що нарисували, намалювали в тайм-ауті, тому складна, але перемога. Всіх з перемогою, готуємось до кубка.
Не готові, не готові, не віримо в себе ще. Молоді гравці, досвіду немає, такі ігри треба догравати вміти. А люди розгубилися, коли треба було відзахищатися, треба було підібрати один підбір, візьми, і гра в кармані. Але концентрація відсутня в такі моменти. Це досвід для них, для них це досвід. Якщо тільки вони його реалізують, наші гравці, в, в певній, в нормальній мірі, то може щось і виростуть. Якщо такі ігри аналізувати не будуть і розуміти, що треба робити в такі моменти, Тоді в баскетболі нема чого робити.
Та ні, все пішло так, і перша, і друга. Ну, друга там таке трошки провальна, але ігра була хороша, ігра більш-менш контролювалась нами, за виключенням там пару моментів. І хлопці, в принципі, все зробили для того, щоб перемогти в основний час. Но, на жаль, так як Дмитро сказав, молоді гравці є молоді гравці. Десь трошки не повірили в себе, десь трошки виключились з ігри. А в Запоріжжі все-таки трошки більше досвідчених гравців, і якраз вони в останні моменти зробили те, що треба. Забили трьошку, забили важливі очки з-під кільця, підібрали, і тому вони виграли. Але в загальному я дуже задоволений. Тобто, виходить, хлопці бились до останнього, не здавалися, а це дуже добре і це хороший такий показник. Залишилось тільки відпрацьовувати над помилками, над всякими такими нюансами, але якщо є таке бажання, то будемо працювати далі.